Радий усіх вас бачити. У нас сьогодні буде невеличкий прямий ефір на тему робота з переконаннями в ресурс-орієнтованому підході. Це підход, який зараз мені дуже сильно допомагає в роботі. І я вирішив поділитись всіми своїми надбаннями в цьому підході, трошки розказати про цей підход і допомогти вам зрозуміти, як працюють переконання, як з ними працювати. Так? Отже, що таке ресурс-орієнтована терапія? Це такий напрямок, да, який відноситься до конструктивістських теорій психотерапії. До них належать і орієнтована на рішення терапія, наративна психотерапія, стратегічна терапія і ще багато інших підходів. І ресурс-орієнтований підход, він вірить у те, що щоб відбулися зміни в ситуації, в людині, треба якийсь ресурс. Да? І коли ти маєш цей ресурс, то зміни відбуваються. Коли зміни не відбуваються, коли ти не маєш цього ресурсу або ти не маєш доступу до цього ресурсу. І ресурс-орієнтований підход, він допомагає зрозуміти, який саме ресурс потрібен, як його активувати та інсталювати. Да? Він також дуже багато базується на теорії збереження ресурсів Хопфела, Стівена Хопфела. До речі, ті, хто ще не знайомий з цією концепцією, дуже рекомендую познайомитись. Стівен Хопфел, теорія збереження або консервації ресурсів. Дуже-дуже цікаво. Але ми, мабуть, про це поговоримо іншим разом. А зараз про переконання. Отже, в ресурс-орієнтованому підході є така аксіома. Аксіома – це припущення, яка лежить у основі цього підходу і пояснює різні психологічні процеси. І ось є аксіома, що свідомість дає тобі не те, що ти хочеш, а те, у що ти віриш про себе і для себе. Тобто, ще раз почуйте цю аксіому. Свідомість, або підсвідомість, можете так це назвати, дає тобі не те, що ти хочеш, а те, у що ти віриш про себе або для себе. Пояснюю, що це означає. Наприклад, до мене часто приходять жінки або там чоловіки, люди. І вони самотні. І десь на якійсь зустрічі я питаю, скажи, будь ласка, а ти взагалі віриш в кохання? Ти віриш, що кохання існує? І ось людина каже, ну взагалі-то ні, да, бо я нікого кохання і не бачив або не бачила в своєму житті. Я навіть не розумію, що таке кохання. Да?
Ну і якщо людина взагалі не вірить, що кохання існує, що дійсно справжнє кохання є, то наскільки вирогідно, що людина це кохання знайде? Да навіть якщо знайде, при першій кризі, а в парах завжди бувають кризи, при першій кризі ця людина залишить пару, да, і вона залишиться знову самотня. Да, бо у самотність вона вірить набагато більше, ніж в кохання та близькість. Да? І оці переконання, наші глибинні переконання, які ми навіть самі не усвідомлюємо, вони керують нами. Так? Ось, наприклад, у мене є така, дуже часто люди приходять і кажуть, що я не можу відкрити бізнес. А чому ти не можеш відкрити бізнес? Бо у мене немає стартового капіталу, в мене немає грошей. Ну, чому в тебе немає грошей? Да? Бо немає багатих батьків. Тобто, які переконання я тут чую? Що, щоб відкрити бізнес, у тебе обов'язково мають бути якісь гроші. Так? Але ж це неправда. Є багато прикладів, коли люди започаткували бізнеси, гарні, успішні стартапи, проекти навіть без грошей. Так? У них були щось інше, інший ресурс, наприклад, класні ідеї або класні комунікативні навички. Тобто не лише гроші, вони допомагають, гроші в цьому випадку навіть і не такі важливі, бо є навіть багато прикладів, коли у людей було багато грошей, а вони потім згорали і бізнеси не відбувалися. Але багато людей вірять, що щоб відкрити бізнес, треба мати гроші. Тобто, щоб бути багатим, ти вже маєш бути багатим. Це абсурдне замкнуте коло, але це несвідоме переконання, або навіть свідоме переконання, воно не дає людині розвиватися. Да? Отже, як працюють переконання? Переконання, воно впливає на що впливає переконання? Да? Переконання впливає на твої думки, усі інші, да? Воно впливає на твою поведінку, воно впливає на твої потреби, на твої вибори, на твої рішення. Переконання впливають на твої почуття, переконання впливають на все, на все вони керують тобою. А потім, от, наприклад, я роблю той вибір, інший вибір, я роблю цю дію, іншу дію. І що тоді відбувається? Я створюю навколо себе життя. Да? І тому ми кажемо в психології, да, твоє життя таке, тому що ти такий. Да? Твоє життя таке, і люди навколо тебе такі, тому що ти такий. Тобто якось оця система переконань, система цінностей, вона настільки сильно керує діями, виборами, рішеннями, потребами людини, Що вона несвідомо створює свій світ. І отже, коли ми в психології працюємо, да, ми змінюємо дуже часто, да, систему переконань. Ми змінюємо систему переконань. І щоб розуміти, як це змінювати, цю систему переконань, да, оцей ефір цьому і присвячений. Ще зараз буде друга частинка цього ефіру, де я вам розкажу, як психології, в ресурс-орієнтованій психології змінюють систему переконань. Тому, якщо хочете, да, беріть ручки, занотовуйте, я вам дам дуже класну, класну, класну вправу. Але перш ніж ми туди дійдемо, а ну-ка, друзі, ті, хто мене дивиться, ті, хто пише, напишіть, будь ласка, а які взагалі ви знаєте переконання, да? Які бувають переконання, да? Про що бувають переконання? Да? Ну, я вам підкажу. Є переконання про себе, вони називаються «я-концепція». Да? Це те, що я думаю про себе. Як ви думаєте, звідки вона береться, як вона формується? Напишіть «я-концепція». Це про що? Звідки береться я-концепція? Або, якщо можете, напишіть які ще переконання, або ще які концепції ви знаєте. Да? А поки ви пишете, пишіть, будь ласка, або навіть поставте, ті, хто не хоче писати, хоча б мені лайк поставте, щоб я розумів, що ви мене бачите, чуєте, або сердечко, або дайте мені якийсь відгук, що хтось є зі мною. О, супер, супер, дякую, дякую. Дякую ті, хто це роблять, це дуже-дуже важливо. Отже, друзі, дивіться, ресурс орієнтований про себе, про інших, да, ти концепція, про світ, світ концепція, да, супер, да, це дуже класно. О, а ще є, друзі, світ, дивіться, про себе, про інших, про світ, а в ресурс-орієнтованій терапії є про майбутнє, воно безпечне, небезпечне, майбутнє окей або не окей. Да? Бо, наприклад, концепція майбутнє не окей, майбутнє невідоме, майбутнє небезпечне – це про тривожність. Да? А ще є концепція про даності. Мої переконання, наприклад, любов існує, не існує. Справедливість існує, не існує. Да? Тобто, що ти віриш про різні даності. Да? От, розлучення – це добре, це погано. Да? От, наприклад, є люди, з якими я працюю, наприклад, вони розлучаються. Для однієї людини розлучення – це все крах, це смерть, це кінець, а для іншої людини розлучення – та слава Богу. Да? І от різні переконання про концепції, про даності, да, такі розлучення, смерть або життя, справедливість, вони впливають на почуття і на подальші дії. І тому оці, ще раз повторюю, да, Оці про себе, я концепція, про інших, ти концепція, про світ, світ концепція, про майбутнє і про даності. Ці 5 типів, вони глибинні, глибинні концепції. Але на базі оцих 5 концепцій, до речі, от коли почалася війна, усі ці 5 концепцій рухнули. Рухнули одночасно в один момент, буквально за декілька годин всі і люди не такі безпечні, і я можу бути не завжди спроможний впоратись, і світ не такий безпечний, і справедливості не існує, да, і майбутнє не визначено. І от коли ось ці 5 концепцій були зруйновані, це була суперсильна травма війни. Да? І от, до речі, коли всі 5 концепцій одночасно руйнуються, це про супер-супер-супер-супер-супер сильну травму. Але на базі оцих п'яти концепцій створюються інші. Вони такі проміжні концепції, да? Проміжні концепції. Да? Ну, наприклад, да, як ми вже казали в цьому ефірі, людина, що вірить, що щоб бути багатим, треба стартовий капітал та бізнес. Да? І тому наступна концепція буде, а навіщо взагалі щось починати, якщо в тебе нема стартового капіталу? Тобто це таке переконання, але під ним більш глибше, що без грошей грошей не заробиш. А без грошей грошей – це більш глибинне переконання. Отже, і це називається когнітивне спотворення. Да? Тобто ми коли працюємо з концепціями, з переконаннями, да? Я ці слова дорівнюю, да? Коли ми працюємо з концепціями або переконаннями, ми завжди чуємо, слухаємо так звані когнітивні спотворення. Друзі, оці когнітивні спотворення, їх перший, хто виділив, це був Аарон Бек. Він працював в когнітивній терапії. Пізніше їх додавали, змінювали. Я дуже поважаю оцю знахідку, да, Аарона Бека. І які це можуть бути спотворення. Я не буду усі перелічувати, але деякі назову. Наприклад, чорно-біле мислення, таке розщеплення. Або ти зі мною, або ти проти мене. Або російськомовний, або україномовний. Або ти ворог, або ти друг. Або ти добрий, або ти поганий. Да? Або. Таке крайнощі. Да? І, або, наприклад, Вася думає, що я дурень.
Це називається суб'єктивна думка, тобто в мене є якесь знання, да, звідки я взяв, не зрозуміло, а в мене є знання, що Вася так думає, так наче я телепат. І я тут завжди можна, тобто людина путає факт та гіпотезу. Факт та гіпотезу, да. А, наприклад, це неможливо, да? Це факт чи це гіпотеза, коли є підміна фактів та гіпотез. Да? Або, наприклад, це все через мене. Це когнитивне спотворення, називається персоналізація. Персоналізація або інше, найулюбленіше, узагальнене. Ти ніколи не зробиш правильно. Це взагалі неможливо. Всі люди брешуть. Да? Коли оці узагальнення, коли всі однакові, ніколи, всі, кожен раз, кожен день. Тобто оцих спотворень більше 15, а навіть 20. Але зауважте, коли ви чуєте оце когнитивне спотворення, значить у людини є що? Отут хтось писав, да, Максим писав, є якийсь досвід. Є якийсь негативний досвід. А якщо проще казати, да, є якась травма. За кожним когнітивним спотворенням, за кожним завжди є травма. Якийсь негативний досвід. Да? І тому, друзі, коли у людини, а от є така інша, як працюють ці переконання, коли, наприклад, щось відбувається, будь-який досвід, позитивний, негативний, людина завжди приймає якісь рішення, і це рішення потім стає внутрішньою концепцією, і це рішення потім керує діями, вчинками людини. І отже, що роблять психологи? Отут психологи, почуйте мене, почуйте мене. Що я бачу, бо я навчив багато психологів, і майже усі психологи, не всі, але майже всі, да, із тих, що я навчав, да, вони роблять одну і ту саму помилку. Вони починають сперечатися з людиною, з клієнтом і намагаються переконати клієнта, що він думає неправильно. Наприклад, вони роблять таке: всі жінки брешуть, а буває інакше. А чи бачили ви жінок, які не брешуть? Ну, тобто вони зразу йдуть в атаку. Тобто вони намагаються зруйнувати сильно заряджене переконання, що в якомусь сенсі рятує життя цій людині. Ну, тобто, а людина, вона соткана з переконань. І коли ти намагаєшся забрати чиєсь переконання, це як ти намагаєшся забрати частину мене. І тому що відбувається? Звичайно, людина починає захищати своє переконання, вона починає спорити у відповідь, і відбувається такий спор між психологом та клієнтом. Да? І він непродуктивний, і потім Психолог розцінює це як супротив. Але це не про супротив, а це неправильна робота з переконанням. Друзі, ось тут дуже-дуже сильно зауважте. Ніколи не сперечайтесь з переконаннями. Ніколи не сперечайтесь з переконаннями. Якщо вам треба змінити чиєсь переконання, для цього в ресурс-орієнтованій терапії, щонайменше, в інших також, але я спираюсь на ресурс-орієнтовану терапію, да, є спеціальні алгоритми. До речі, схожі алгоритми використовуються в мотиваційному інтерв'ю. Також дуже сильний метод мотиваційне інтерв'ю, який розроблений безпосередньо для роботи з залежними. А у залежних узалежнені переконання дуже сильні. І от в ресурс-орієнтованій терапії емоційному інтерв'ю майже плюс-мінус один той самий алгоритм. І він дуже дієвий. Отже, що за алгоритм? Перше, ніж зруйнувати переконання, негативне, обмежуюче, да? Ну, ви маєте знати, що це обмежуюче переконання, да? І ми вже поговорили про таку річ, як когнітивне спотворення, це одна з ознак, да? І ви маєте їх знати. Але що ще треба робити? Перш ніж руйнувати, вам треба поселити у свідомість людини сумніви. Друзі, психологи, взагалі сумніви – це суперсильний інструмент. Сумніви – це суперсильний інструмент, який використовують диявол, психопат і психолог. Тобто сумніви – це один з сильніших інструментів диявола, психопатів і усіх психологів. Да? Лише через сумніви. Тобто людина спочатку, перш ніж змінити своє переконання, повинна засумніватися в своєму переконанні. Наприклад, коли дитинка в дитинстві вірить у Діда Мороза, вона щиро-щиро вірить. І коли ти починаєш їй казати, що Діда Мороза не існує, і все вигадки твої, це може бути навіть травма для дитини. Але потім, коли дитина в процесі розвитку, да, вона починає розуміти, да, що цей Дід Мороз чомусь схожий на папу, на тата, і вона починає трошечки сумніватися і руйнується оцей в здоровому сенсі, оця уява про Діда Мороза здоровим способом. Да? І те ж саме ви маєте зробити переконання. А от як вбудовувати сумніви? Як вбудовувати сумніви? Ну, так само, як і дьявол колись спокусив Єву, да, і та з'їла заборонений Заборонений плод. І так само, як і психопати усі діють, да, через газлайтинг, да, це ж вселення сумнівів у свідомість людини. Як це робити екологічно? Як це робити екологічно? Це не так, як дияволи, психопати, все ж таки, як це мають робити психологи. Да? Перше, що ви робите, ви не сперечаєтесь з переконанням людини. І запишіть собі, перше, що вам треба зробити, вам треба дізнатися історію цього переконання. Тобто, спершу ви кажете людині: я чую, що ви вірите у це, а ви можете мені пояснити чому? Чи був у вас якийсь досвід? Розкажіть мені про це. І ви просто ненав'язливо в розмові маєте спитати, а чому і як, за яких умов у людини з'явилося це переконання. Да? І тоді, коли ви слухаєте це переконання, ви починаєте співчувати, давати багато підтримки, давати багато валідації. Я розумію, що дійсно, коли ти пройшов той опит, то, мабуть, і в інше і не можна було і повірити. Дійсно, коли тобі зраджує чоловік, то хочеться думати, що всі чоловіки такі. І ви спочатку подстраиваетесь, да, підлаштовуєтесь, це рапорт називається, да, ви підлаштовуєтесь під це переконання. А потім через валідацію ви обережно досліджуєте, а як це переконання на тебе зараз впливає. Ну, тобто, як воно тебе захищає, як воно тебе обмежує, як воно впливає взагалі на твій шлях, на твої відносини, на твоє тіло. І потрошечки, потрошечки, да, ви досліджуєте вплив цього переконання. Тобто в цей момент людина розмовляє, щось розповідає, і потрошечки вона вже, ви чуєте, ви маєте почути оті несостиковки, да, там, де її правда, вона не відбувається. І лише потім, коли ви розпитували про історію, лише потім, коли ви про наслідки цього переконання, лише потім ви питаєте на третьому етапі, а чи було колись інакше? А було коли, а чи може хтось не погодитись? А чи може ти знаєш прикладу, у кого це було інакше? Це лише третій крок. Не перший, лише третій крок ви розпитуєте, хто може не погодитись, або хто може мати іншу думку, або коли навіть у житті, да, ви можете спитати, а у тебе завжди так було, а було колись інакше, да?
лише через третій крок. І лише потім, на третьому кроці, да, ви можете переходити до четвертого кроку і спитати, а яка частина цього переконання може бути хибною або помилковою, взагалі помилковою? Яка частина, не усе це переконання, а яка частина, да, інколи може бути хибною або навіть помилковою. І лише тоді людина, ну дивіться, наприклад, не усі чоловіки, а так інколи бувають. Ага, і вам треба оці зміни потрошечки, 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 коли людина вже погодиться з вами, що це переконання її обмежує, що не так легко з ними жити. Коли вона вам довіряє, у вас з людиною рапорт, тоді легше з вами погодитись, що дійсно це переконання мене може обмежувати частково. Да? І в якій частині воно тебе обмежує, що не всі чоловіки козли. І лише тоді, а давай якби у тебе було гіпотетично, да, інше переконання, що в цьому могло бути добре і що в цьому могло би бути недобре. Да? Тобто, на що б треба змінити цю частинку, да? Наприклад, не всі чоловіки козли, а деякі чоловіки, вони вчиняють не дуже добре. Да? І як це переконання може тобі допомагати, як це переконання може для тебе бути небезпечним. Ми тут також робимо це дослідження. Як ти думаєш, як можна себе убезпечити, да? Убезпечити від можливих загроз? Да? І ось через такий легкий алгоритм ми змінюємо переконання. І потім, коли ми вже знайшли плюс-мінус адекватне переконання, яке непогано було б інсталювати або прийняти, або спробувати, лише потім ми плануємо, як ти можеш діяти, як ти можеш планувати своє життя із нового переконання. Да? Наприклад, можемо питати таке питання, які кроки ти можеш вчинити, щоб змінити це переконання? Як зараз ти будеш діяти, коли ти це маєш переконання? Що може стати для тебе можливим з цим переконанням? Як ти будеш підтримувати процес змін, або хто може допомагати тобі підтримувати в цих позитивних змінах? Да? І потім ми маємо розпитати багато питань, як на рівні дій, на рівні поведінки людина буде змінювати свої переконання або втілювати ці нові переконання. Да?
І лише за оцим алгоритмом він може зараз видаватися складним, але він не такий складний. Лише за цим алгоритмом ви можете змінити, насправді змінити переконання в свідомості людини. І не просто переконання, а систему переконань. Тобто, з чим працює психолог? Він не просто змінює, там, слухає, підтримує, а психолог в якійсь мірі змінює систему переконань всередині. І коли у людини нова система переконань, цінностей, орієнтирів, у людини змінюється оце життя. Да? І от ресурс-орієнтована терапія, вона чому така ефективна? Бо вона в багатій мірі працює з системою переконань. Ми змінюємо систему переконань, змінюється людське життя. В будь-якій сфері – стосунки, робота, досягнення, здоров'я. Ми в багатій мірі працюємо з системою цінностей і переконань. Тому, друзі, у нас, до речі, 16 липня починається невеликий, але дуже ефективний курс на 6 занять по п'ятницях з 10 до часу, да, з техніки ресурсно-орієнтованої терапії. І ми там будемо з вами вивчати і роботу з переконаннями, і роботу з досвідом, і роботу з емоціями, і роботу з поведінкою, і роботу з вольовими процесами, роботу, тобто там буде багато-багато класних технік, інструментів. Вони дуже легкі, і всі психологи їх дуже сильно люблять за їх простоту та ефективність одночасно. Да? Тому 16 липня у нас починається цей курс. В Телеграмі на моєму каналі Сучасна психологія, а також в Інстаграмі, да, на каналі Сімейна психотерапія, там буде розклад, там буде оголошення про початок курсу. Також ви можете знати мою колегу Олександру. Олександру, пишіть до неї. Да? Я в коментарях до цього відео залишу її контакти. Хоч хто хоче доєднатися, будь ласка, запрошую. Ресурсорієнтована терапія одна з найсильніших в моєму арсеналі, яку я дуже-дуже-дуже сильно люблю використовувати. Отже, друзі, дякую всім, хто мене дивився, хто підтримував, за ваші лайки, коментарі. Це дуже-дуже-дуже сильно, сильно цінно для мене. Усім вам бажаю гарного, безпечного тижня. Ну і до нових зустрічей. Всім пока-пока, друзі. Обіймаю міцно-міцно.